Вітаю, мої любенькі! Сподіваюся, ви знаєте, що один з найбільш важливих органів в організмі людини – це печінка. Печінка бере на себе майже 90 функцій. Переоцінити її значення і значення її здоров'я просто неможливо. Тому треба звертати на неї увагу і регулярно робити якісь зусилля для того, щоб вона була здорова. В наш час дуже багато є негативних факторів, які впливають на печінку. А якщо вона не справляється зі своїми функціями, відповідно, один за одним почнуть виходити з ладу наші інші органи і системи. Тому я завжди наполегливо вам рекомендую хоча б кілька разів на рік пропивати ось цей сироп артишоку з екстрактом фенхелю, який має високу біозасвоюваність, дуже смачний, дуже ефективний і дуже-дуже-дуже-дуже класний. Але тут є одне але. Після відкриття пляшки він має зберігатися в холодильнику і бути випитий протягом місяця, не довше. Зараз у багатьох людей є такий спосіб життя, що вони дуже багато їздять по країні або за кордон, багато пересуваються. Тож, якщо вам незручно вживати рідкий сироп артишоку, у нас є ще два додаткових продукти в формі капсул, зручні, які можна взяти з собою. Це ультразахист печінки з екстрактом розторопші або артишок холін. Це препарат, який нормалізує і функцію печінки, і при потребі жовчного міхура. Вони в капсулах, зручно. В цій упаковці 30 штук, а ультразахист печінки 60 штук. Ну і залежно від того, яка у вас потреба, ви вживаєте або одну, або дві штучки на день. Зверніть увагу, я ці продукти знаю давно, вони точно підтвердили вже свою ефективність, швейцарська якість, висока біозасвоюваність, висока ефективність. І нехай би це було в вашому арсеналі, нехай печінка ваша буде здорова, багатофункціональна і всі її функції 90 в вашому організмі працюють нормально.